Вітаю на каналі Пошук історій. Ліззі Борден – американка, яка й досі викликає зацікавленість, а все через нерозуміння ситуації і обставин, що свого часу привели її на лаву підсудних за звинуваченням у вбивстві сокирою батька і мачухи. Почнімо ж спочатку. Ліззі Ендрю Борден народилась дев'ятнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесятого року у Фол-Рівер у родині Сари Ентоні Борден та Ендрю Джексона Бордена. Батько виріс у дуже скромному оточенні та в молодості мав фінансові труднощі, незважаючи на те, що був нащадком заможніх і впливових місцевих жителів. І хоч надалі він процвітав як підприємець, досить успішний, до прикладу, маєток на момент його вбивства оцінювали в триста тисяч доларів, що станом на двадцять четвертий рік було десять мільйонів. Та все ж скрутне дитинство і юність наклали свої відбитки, серед суспільства був відомий як заощадливий, інколи занадто. В будинку не було проведено внутрішньої сантехніки, хоча для заможніх мешканців того часу це було вже нормою. Через три роки після смерті матері Лізі Ендрю одружився з Ебі Дарфі Грей тисяча вісімсот двадцять восьмий – тисяча вісімсот дев'яносто другий років. Стосунки з мачухою були напруженими і недовірливими, так як Лізі вважала цей шлюб по розрахунку. Після одруження чоловік став дедалі більше вибірково ощадливим, його скупість закінчувалась на доньках, а от дружину і її рідню балував подарунками і купівлями будинків новим родичам. Бріджит Салліван, яку вони називали Мегі, двадцятип'ятирічна іммігрантка з Ірландії, засвідчила, що сестри рідко їли зі своїми батьками. Сімейна сварка в липні тисяча вісімсот дев'яносто другого спонукала обох сестер. Повернувшись до міста, Лізі за тиждень до вбивства вирішили залишитися в місцевому квартирному будинку на чотири дні, перш ніж повернутись до резиденції. За кілька місяців до вбивства напруга зростала, особливо через те, що Ендрю подарував будинок сестрі дружини. Після цього сестри вимагали отримати орендоване майно, будинок, у якому вони жили до смерті матері і який вони купили у свого батька за долар. За кілька тижнів до вбивства вони продали майно батькові за п'ять тисяч доларів, станом на двадцять третій рік сто сімдесят тисяч дев'ятсот дев'яносто три долари. У ніч перед вбивством дядько сестер по материнській лінії був запрошений залишитися на пару днів, щоб обговорити ділові питання з Ендрю, що й призвело до припущень, їх розмова, зокрема про передачу майна, могла погіршити і без того напружену ситуацію.
Після сніданку наступного дня Ендрю та Морс пішли до вітальні, де вони проговорили годину, після чого Морс пішов близько восьмої сорок восьмої, щоб купити пару волів і відвідати племінницю, потім повернувшись на обід до Борденів. Ендрю ж пішов на прогулянку десь після дев'ятої, хоча прибирання кімнат зазвичай для гостей було однією зі звичних справ для сестер, та того ранку саме Еббі піднялась нагору між дев'ятою та десятою тридцять ранку, щоб застелити ліжко. Згідно судово-медичної експертизи, Еббі стояла перед своїм убивцею під час нападу. Спочатку її вдарили сокирою збоку по голові, порізавши трохи вище вуха, змусивши її повернутись і впасти обличчям на підлогу, утворивши контузії на носі та лобі. Її вбивця завдав ще сімнадцять прямих ударів потилицю, таким чином убивши її. Коли Ендрю повернувся близько десятої тридцять, він не зміг відчинити двері власним ключем, тому він постукав. Служниця пішла відчинити в цей момент, почувши, як Лізі сміялась, вона не бачила її, але чула сміх з другого поверху. Пізніше Лізі заперечила, що була на горі, і засвідчила, що її батько запитав «Де Еббі?», на що вона відповіла «Посильний приніс їй повістку відвідати хвору подругу». Надалі Салліван заявила, що зняла з нього чоботи, щоб він приліг відпочити, і допомогла взути капці, що суперечить фактам на фото, де Ендрю в чоботах. Вона засвідчила, що була у своїй кімнаті і відпочивала після миття вікон на третьому поверсі, коли почула незадовго до одинадцятої десять крик Лізі знизу. «Мегі, йди швидше, батько помер». Ендрю впав на диван у вітальні внизу, отримавши близько одинадцяти ударів зверху. Одне з його очей було чітко розділене надвоє, його рани, що все ще кровоточили, свідчили про недавній напад. Лікар Боуен, сімейний лікар родини, прибув зі свого будинку навпроти і констатував смерть обох жертв. За оцінками детективів, смерть Ендрю настала приблизно об одинадцятій ранку. Перші відповіді Лізі не... У підвалі офіцери виявили дві сокири та наконечник із зламаною ручкою. Наконечник, як сокири, підозрювали знаряддям вбивства, оскільки поломка в рукоятці виглядала свіжою, а попіл і пил на головці, на відміну від інших знарядь з лезом, були занесені навмисно, щоб мати вигляд, ніби деякий час був у підвалі. Однак жоден з інструментів з дому не був винесений. Подруга Лізі та Емми Еліс Рассел вирішила підтримати сестер та залишитися у них на ніч, а Морс провів ніч на горищі, хоча всупереч пізнішим розповідям, що він спав в кімнаті, де відбулося вбивство. Поліція була розміщена навколо будинку в ніч на четверте серпня. Офіцер бачив, як Лізі з подругою увійшли до підвалу, несучи газову лампу та відро для помиїв. Він сказав, як бачив, як обидві жінки вийшли, а потім Лізі сама повернулась назад до підвалу. І хоча він не міг бачити, що вона робила, але йому здалося, як вона нахилилася над раковиною.
п'ятого серпня Морс покинув резиденцію Борденів і став жертвою сотень людей. Поліції довелося повернути його до будинку, після чого був здійснений ретельний обшук будинку та одяг сестер, і, вилучивши голову сокири зі зламаною ручкою, Лізі з'явилась на слуханні восьмого серпня. Її прохання про присутність їй прописували регулярно дози морфіну, щоб заспокоїти нерви, і, можливо, через це вплинуло на її свідчення. Поведінка була непостійною, вона часто відмовлялась відповідати на запитання, навіть якщо це було вигідно для неї. То вона того ранку була на кухні і їдальні і прасувала, коли її батько повернувся, а потім сказала, що спускалася сходами. Окружний прокурор був агресивним і одинадцятого серпня виписав ордер на арешт і ув'язнення. Велике журі розпочало слухання доказів сьомого листопада, а другого грудня Борден було висунуто звинувачення. Суд над Лізі відбувся п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто третього. За п'ять днів до початку суду першого червня у Фолл-Рівер сталося ще одне вбивство із застосуванням сокири. Жертву знайшли зарубаною на власній кухні. Подібність між вбивствами була разючою, і її відзначили присяжні. Хосе Кореа, португальський емігрант, пізніше був засуджений за вбивство в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. І було визначено, що він не перебував поблизу Фолл-Рівер під час вбивства Борденів. Щодо голови сокири, знайденої у підвалі, вона не була переконливою як знаряддя для вбивства. Прокурори стверджували, що вбивця вийняв ручку, оскільки вона була в крові. На місці події хоч і не було знайдено закривавленого одягу, проте свідчення подруги Рассел говорили про те, як вона стала свідком восьмого серпня тисяча вісімсот дев'яносто другого року, як Лізі спалила свою сукню в печі, сказавши: «Я забруднила її фарбою». Голови обох жертв були видалені під час судового розгляду і представлені черепа як доказ п'ятого червня тисяча вісімсот дев'яносто третього року. Побачивши їх, Лізі знепритомніла в суді. Після півтора годинних обговорень журі виправдало Лізі Борден. Хоча її і виправдали, та вона залишалась головною підозрюваною у вбивстві батька мачухи. Письменниця Вікторія Лінкольн припустила у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, що Лізі діяла у стані запаморочення свідомості. Іншим відомим припущенням була наруга над нею зі сторони батька, хоча це не доведено. Автор таємниць Еван Хантер у своєму романі «Ліззі» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року припустив, що Лізі скоїла вбивство після того, як її спіймали на гарячому з покоївкою Салліван. В інтерв'ю тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого він припустив, що Еббі застукала їх і відреагувала з огидою і жахом, за що її вбили. Розповівши батьку, той так само відреагував, тому вона вбила і його.
Крім того, припустивши, що роки ходили чутки про орієнтацію Лізі та не про Салліван, яка пізніше вийшла заміж за чоловіка, працюючи в готелі. Салліван померла у тисяча дев'ятсот сорок восьмому і нібито перед смертю вона зізналась сестрі, що змінила свої свідчення на користь Лізі. Після суду сестри переїхали у великий сучасний маєток. Незважаючи на виправдання Лізбет, так вона почала використовувати своє ім'я, все одно зазнавала осуду серед мешканців. У тисяча дев'ятсот п'ятому, незабаром після сварки через вечірку, яку Лізбет вшан-, влаштувала акторці Ненсі О'Ніл, Емма виїхала з дому і ніколи більше не бачила сестру. Лізбет прожила шістдесят шість років і останній рік хворіла після видалення жовчного міхура. Померла від пневмонії першого червня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого. Через дев'ять днів померла і Емма від хронічного нефриту у будинку престарілих, куди переїхала у тисяча дев'ятсот двадцять третьому як через стан здоров'я, так і щоб уникнути уваги через написання нової книги про вбивство сестри Борден. Жодна з них не виходила заміж і були поховані поряд на сімейній ділянці. Щодо статків, після смерті то Лізбет залишила тридцять тисяч доларів порятунку тварин і п'ятсот доларів у довіру за постійним доглядом за могилою батька. Її найближчий друг і двоюрідний брат отримали шість тисяч доларів, а чисельні друзі та родичі отримали від тисячі до п'яти тисяч доларів. Чи вбивця все ж була Лізбет Борден, чи ні, так і залишається загадкою. Єдине, що можна сказати точно, то ці вбивства і гучний судовий процес залишаються і досі темою американської поп-культури, зображеною в чисельних фільмах, театральних постановах, літературних творах і народних віршах. А як ви думаєте, все ж вбивця Лізі? І який мотив, якщо так? Діліться своєю думкою у коментарях.